Привіт, з вами зараз текстильна группа кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо новинку нового надходження. Позиція йде під кодом сорок нуль сім, купальнички. Як бачите, позиція різнокольорова йде, в хорошому стані першого сорту. Друзі, перший сорт купальничків під кодом сорок нуль сім. Ціна за один кілограм становить всього-навсього три цілих п'ять десятих долара. Мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції вісімдесят сім з половиною доларів. Хто бажає замовити дану позицію, замовляємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Ось така позиція купальнички під кодом сорок нуль сім, перший сорт в хорошому стані. Позиція, як бачите, йде різнокольорова, всі розміри йдуть. Для замовлення даного лоту вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Вартість такої позиції купальничків йде по три і п'ять доларів за кілограм. Мішечки двадцять п'ять кілограмів, позиції виходить вісімдесят сім з половиною долара. Хто вже зараз бажає замовити, замовляємо. Замовлення приймаються не лише із відеоогляду, позиція є в наявності, можна замовляти і без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядом, вибираємо для себе топові позиції за вигідними цінами. вісімдесят сім з половиною долара позиція купальнички, вона, де, як бачите, різнокольорова, першого сорту в хорошому стані. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Ось, ось це все у нас один мішечок, двадцять п'ять кілограмів, розмірний ряд присутні всі розміри. Ціна купальнички вісімдесят сім з половиною долара. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. двадцять п'ять кілограмів, купальнички, перший сорт в хорошому стані. Розмірний ряд присутні всі розміри. В даній позиції у нас іде і верх, і низ, і закриті, відкриті купальнички всіх розмірів. Кому сподобалася позиція, хто бажає замовити, замовляємо. Замовлення приймаються як на лоти із відеоогляду, також можна замовляти і без огляду. Друзі, наразі до нас приїхало різні позиції купальнички, вони є в наявності. Саме ця позиція, ми з нею розпочали сьогодні. Перший презентаційний огляд, вона йде в нас першого сорту в хорошому стані всіх розмірів. Підписуйтеся на наш канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення, вибираємо для себе топові позиції за вигідними цінами. Ось така позиція купальничків двадцять п'ять кілограмів.
Кому сподобалась дана позиція, хто бажає замовити, замовляємо. Можна цей мішечок, можна запечатаний без огляду. Сьогодні у нас перший презентаційний огляд. Ось всі вони ось такого плану, кольорові йдуть, яскраві, яскраві модельки. Стан першого сорту. Кому сподобалася позиція, замовляємо. Можна замовити і без огляду запечатаного мішечка. Ось поки, дивіться, чистесенькі, всі в хорошому стані. Перший сорт, друзі. Не втрачаємо можливість придбати за вигідною ціною. Лише три і п'ять доларів за кілограм. Мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вісімдесят сім з половиною доларів. Купальнички і закритого типу, і відкриті, верх-низ. Розмірний ряд присутні всі розміри. Для замовлення пишемо нам повідомлення або телефонуємо. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. Вибираємо для себе будь-який мішечок. Сьогодні ми знімали різні позиції. Ось тут і низ в достатній кількості зустрічається, верху закриті, відкриті купальнички. Ось це все у нас один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Бачите, позиція йде різнокольорова. Для замовлення даного лоту вам достатньо буде написати нам повідомлення і вказати код позиції сорок нуль сім, купальнички, перший сорт, вісімдесят сім з половиною долара. Ось така позиція. Підписуйтеся, друзі, на канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення, вибираємо для себе хороші лоти за вигідними цінами. Ось це все у нас один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Замовляємо скоріше. Готуємося до літа з вигодою разом з текстильною групою кавлатекс. Дякуємо, друзі, за увагу. Презентаційний огляд показали. Це все у нас один мішечок іде. Позиція є в наявності, є і інші позиції купальничків. Робимо замовлення, готуємося до літа. А ми з вами на сьогодні прощаємося, зустрінемося завтра. Всім хорошого, мирного дня. Все, пока.